Оце планшет pixus Loga або Loja, чесно кажучи, не знаю, але Loga будемо називати. І він е, коштує в районі ста баксів. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, чи є в нього конкуренти і чи вартий він тих ста баксів, і з'ясуємо його можливості. При тому, що це десятидюймовий планшет з формулою пам'яті чотири гігабайта оперативної пам'яті, плюс чотири можна розширити віртуальною, і сто двадцять вісім гігабайтів сховище, та ще й microSD картку можна поставити. З нормальним яскравим інсел-екраном ейч ді, це все добре. І коли в мене стало питання, а який же планшет можна купити у такий бюджет, у такий бюджет саме для дитини, і тут знаєте, що саме цікаве, що є ось такий дитячий можна купити ще, бачите, це як його чохол, ви ще побачите на розпаковці, як, їм, <laughs> як, як він виглядає у ньому і для чого його можна використовувати, тут навіть як підставочка, чи можна більш дорослий ось такий чохол з отакими, бачите, кутами захисту можна взяти, з ними використовувати. Але я пішов, ось подивіться, будь ласка, покажи, будь ласка, я пішов і почав шукати усіх конкурентів, і що в мене вийшло? Я навіть буду називати, ну, там може хто сказати, ти там не боїшся називати, коли ти робиш огляд якихось бренди, конкуренти. А що тут? Конкурентів немає. три тисячі шістсот гривень Teclast пі вісімдесят Т, пі вісімдесят п'ять Т, формула пам'яті чотири на шістдесят чотири, все прикольно. Але, вибачте, восьмидюймовий. Чи ось такий планшет Doogee ю дев'ять. Ти бачиш, він там десятидюймовий, коштує три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бо цей коштує чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять. І ти, це дешевше, але ж там три оперативної пам'яті е, менше, і працює він значно гірше. Потім пішли Tab шістдесят, начебто щось похоже від Blackview, але і коштує вже дорожче конкретно. І ми розуміємо, що у стобаксовому якомусь рівні все виходить в нас планшет без компромісів. З нормальним звуком, нормальним екраном, нормальним, в принципі, процесором на вісім ядер, ну там до, до один і вісім гігагерц, Cortex а п'ятдесят п'ять, і ми навіть у пабг тут пограли. Я знаєте як? Я його коли отримав у свої руки, я його взяв, і в мене був такий собі скепсис. Тобто, ну, в мене, мені тут показувати, давайте я ще покажу усі варіанти, чи е, значно дорожче, е, дорожче, чи якщо брати там щось у таку ціну і нижче, то там чи два на шістдесят чотири, чи два на тридцять два, е, чи процесор Rockchip. Я коли побачив, тут Allwinner а п'ятсот двадцять три. Так, е, це не самий потужний процесор, але ціна. Тут коли ти розумієш, що ціна, і ти маєш середні характеристики за сто баксів, вибачте, ціна тут просто вирішує все.
Просто вирішує все. Ми пограємо, ну, для дітей, якщо беремо, так, для дітей. У мене донька є. Я їй віддав цей планшет. Кажу, у що ти граєш? Вона каже, я граю у Brawl Stars, граю у Minecraft, потім Roblox, так? У пабг вона грає, потім танчики ганяє трошечки. І що, що вона ще? А, зомбі, це як воно називається? Plants, Plants versus. Zombie. Я кажу, добре, встановлюй, грайся. Що ти, що, що я вам скажу? Дитина встановила, погралася. За ці гроші, вибачте мені, мені його буде, ну, не жалко викинути. Просто-напросто. Це по-перше. По-друге, він повністю захищений. Він повністю захищений з таким чохлом. Цей чохол просто прикольний, саме функціонально прикольний. І в мене виходить таке розуміння, що, ну, такі планшети конкурентів, саме у цього планшета конкурентів просто немає. Ви можете самі піти. От давайте так, я не буду голословно е, казати, а ви напишіть, якщо є конкурент, напишіть, хто конкурент. Їх просто немає. Ладно, ми, враховуючи цю ціну, обозначаємо, що три ей проекти тут грати не можна. Я, я ніколи не скажу, що це топ якийсь планшет, і що можна пограти і Genshin Impact, там, Shadowguns Legends на високих налаштуваннях. Ну і знаєте, що в ньому є? В ньому є Kids Space, ось така штукенція. Це, звісно, класна така річ, коли ти вводиш туди аккаунт дитини, є повний батьківський контроль, обмеження небажаного контенту і, звісно, небажаних додатків. І це вже тут предвстановлено. Я міг би вам навалити, знаєте, чого там? Що ви б сказали, ніфіга собі за сто баксів там ліпше за iPad. Ні, я нікого, ніколи нічого не скажу. Але те, що тут класний екран, звук і у щось можна пограти, і нормальна формула пам'яті, це факт. Ми з вами переходимо, його розпакуємо, потім подивимося, скільки він коштує, і підемо потестуємо. Тож, чекаємо на висновки. І ось він, pixus loga. Чи Лоджа, чи Лога. Ну, коротше, десять і один дюймів, ейч ді ай пі ес ен ес ел, восьмиядерний, Wi-Fi шість на Android чотирнадцять, там чотири на сто двадцять вісім, і це Allwinner ей п'ятсот двадцять три. Так, це Allwinner, але і ціна ж така, знаєте, що ми ж з вами розглядаємо, що за цю ціну можна взяти. тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, ємність, ємкісний екран, десять точок натиснення. Так, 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 Mali джі п'ятдесят сім. Що, щось можна ще навіть пограти. Зараз спробуємо. шість тисяч міліампер батарея для такого процесору це буде навіть дуже прикольно. Ну, давайте відкриваємо. pixus loga. Ну, давай, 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 давай. Є. Відкрили. Ой, слухай, він прикольний, легкий. В плані того, що... Слухай, дивись. Він що, без рамок практично?
Може.
Практично.
А.
Ні, рамки є. Були сподівання, що немає, але слухай. Він металевий. У нас є блочок камери. Ну, звісно, камери у таких планшетах ми подивитись там практично ні на що, але вони є. Лічильники фотографувати можна. Кнопка живлення. До речі, відразу будемо вмикати, якщо він заряджений. Заряджений. Так, в нас регулювання гучності. Є три і п'ять, ось такий вихід під навушники. Type-C, навіть отвір під micro ес ді картку є. І понизу два динаміки. Понизу воно прикольно, бо якщо ти тримаєш у руках, у долонях, ти не закриваєш, коли динаміки тут розташовують. Давайте подивимось. Тримається добре. Слухайте, збірка непогана, не хрустить нічого. Нормально начебто. Так, а, слухайте, вже завантажився. Дивіться, досить яскравий, але ми це оцінимо, коли вже налаштуємо. Відкладаємо його і подивимося, що в нас ще у комплекті. У нас є ось такий блочок живлення. Самий звичайний pixus. А ну, скільки там ватт? Подивись, лисичка, поки я тут подивлюсь, що ще є. п'ять вольт, два і чотири ампера. До речі, десятиватний блок живлення, навіть більше, дванадцятиватний. Є ось такий перехідничок О Т А і ось такий дріт Type A на Type-C для зарядочки. Також є у продажу ось такі кейси для цих піксусів. Як тут його відкрити нормально? Купили одні. Так, відкриваємо pixus loga. Достаємо. Ой, слухайте. Прикольний. Він прикольний. Він прикольний, гнучкий. Це як, це е, досить. А ну, давайте. Досить цікава річ. За його ціну, так ще ми можемо докупити до нього фірмовий планшет, ой, фірмовий чохол. А ну, ось, отаким чином. Дивись. І можна його ставити ось так, як підставочку. І він ще відкривається і закривається. Нормально. Що в нас тут? Давайте подивимось. Є ще ось такий для дітей чохол. Дивіться, саме для дітей. З таким, як підставка. Бачите? Дивіться, а як його? О! <laughs> Прикинь. А як його сюди вставити? Він поліуретановий, до речі. Він, до речі, поліуретановий. Ні, ні, там потрібно виставити так, щоб воно стояло нормально. А ну, давай. Ах. Слухай, чохол, хрін з нього що випаде. А ну давай. Сюди спробуємо його запіхнути. Як? Я все розумію, як його туди вставити. Ага. О, є. <laughs> Дивись, дивись, який прикол.
Усе під кнопочки. Це для дитини, щоб вона не, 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 е, щось, щось не загубила, не розбила. Можна так, можна ось так ставимо. Дивіться, який приколяс. Коротше, пішли з вами вже налаштовувати і подивимось, що він може за таку ціну. Так, подивимось. Ви знаєте, цікавий сайт. Красиво. Pixus logo, прям, знаєте, такий дитячий акцент. По характеристикам відразу пройдемось. десять і один дюймів, тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, ейч ді, ай пі ес, In-Cell. Сенсорна технологія Multitouch десять дотиків і восьмиядерний Allwinner а п'ятсот двадцять три, Cortex а п'ятдесят п'ять до двох гігагерц з графічним три де прискорюванням, Mali на Mali джі п'ятдесят сім і оперативна пам'ять в нас чотири плюс чотири віртуальна. сто двадцять вісім сховищ, Android чотирнадцять. Слухайте, ну, е, знаєте, що скажу? Мені ж більш цікаво, скільки він коштує. Ну, давайте е, подивимось, наприклад, у Comfy. чотири двісті дев'яносто дев'ять. Як я і казав, у районі ста доларів. чотири двісті, ну, однакова, однакова ціна, чотири двісті дев'яносто дев'ять. У районі ста доларів, що можна ще купити? Давайте подивимось на маркетингові картинки. десять і один дюймів, Android чотирнадцять, Wi-Fi шість. Так, вісім міліметрів тонкий, він дійсно тонкий, ну, дуже тонкий. Великий яскравий дисплей з технологією iCare, сто сімдесят градусів кути огляду. До речі, технологія iCare, очі не втомлюються, це дуже класно. Так, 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 що в нас ще? Сучасні технології доступні кожному. Ну, тут вони більш, бачите, акцент такий, акцент роблять на е, взаємодіях дітей з ним. До шести годин перегляду відео, до п'яти годин ігор, до десяти годин музики, до восьми годин навчання роботи. І Android чотирнадцять. Е, посилений захист від ударів на кутах, а для дітей це дуже важливо, особливо з цим чохлом, синенький <laughs> такий собі прикол, я вам скажу. Ігри, які захоплюють головою, ну, Майнкрафт. Давайте так відразу е, з вами будемо розуміти, що ми будемо пробувати. Майнкрафт сто відсотків, Brawl Stars, зомбіків, асфальт замінимо на пабг. І знаєте, що хочу ще поставити? Roblox. У що грають діти? Просто в мене є дівчинка, в мене є донька. Вона грає у Roblox, вона грає Minecraft, Brawl Stars, дійсно підтверджую. І грає ще... Що вона, що, що вона грала на планшеті? Зараз я вам скажу. Plants versus. Zombie, так, може пограти. Е, вона грала, от я цей планшет якраз вона і тестувала. Beach Buggy Racing вона встановлювала. Beach Buggy Racing і пабг. Ну, ладно, будемо це тестувати.
Так, ну все. Слухайте так. Підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео я розмістив посилання на цей планшет на перевірених продавців, на наші українські е, маркетплейси, а ми поїхали його вже тестувати. Так, ну якщо там казати про дитячі якісь розваги, то ми, звісно, почали з Майнкрафту. Бо в мене донька грала у Майнкрафт на цьому планшеті, і досить цікаво все виходило. А, так, як його зробити, щоб він, він впав? А ну, пішли крафтити. Що тут можна робити? Не знаю, я, я не самий крутий гравець у Майнкрафт, звісно. Ой, прикол який. На планшеті, принаймні, не грав ні разу. А, але це працює, слухайте, досить цікаво. І цікаво у тому плані... О, бігати можна. І цікаво у тому плані, що у планшеті за сто баксів я отримую приблизно те саме, що і у планшеті дорожче. А, а ну, давайте подивимося, що тут так. Тут не знаю чому. Змінити емограм якийсь з емоціями. Ні, мені це не потрібно. О, це ви хто? Ви хто такі? Ви хто такі? Що з ними можна робити? Не знаю. А ну, давайте. Слухайте, ну, стосовно е, Майнкрафту можу сказати так, що він підходить для Майнкрафту, і це, е, це не дивно, бо, чесно кажучи, Mali джі п'ятдесят сім, який тут встановлено графічний процесор, тобто якщо ми відразу підемо у ей ді шістдесят чотири, то ми бачимо, що це pixus loga, чотири, ну, фізичною на сто двадцять вісім, процесор в нас Allwinner A п'ятсот двадцять три, вісім ядер по один і вісім гігагерц. За відеоприскорення відповідає Mali джі п'ятдесят сім, дійсно розподільна, роздільна здатність екрану тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, сто п'ятдесят один ді пі ай. Так, мережа в нас Connect п'ятсот сорок мегабіт і акумулятор ми бачимо шість тисяч міліампер на Android чотирнадцять. Доступу до температури немає, тому тут, в принципі, неможливо нічого. А, слухайте, а що, є цей акселерометр? Та ладно. Можна у гоночки грати, знаєте, як ото от, як, як кермом. Оце прикольно. Так, давайте підемо далі. А далі ми підемо у Brawl Stars. Е, поясню, якщо вже оцінювати це як дитячий планшет, то, звісно, усі ті іграшки, про які ми говорили, ми повинні з вами об, ну, спробувати. І як ми бачимо, що... Так, а ну давайте, що тут? Я в Brawl Stars, звісно, не граю, бо я ж не самий великий гравець у Brawl Stars, але грати можна. Давайте, а що, що тут потрібно робити? Так, щось ми вистрілили кудись. Ну, звісно, тут нічого не гальмує і, в принципі, гальмувати і не буде. А що, а що, як його? Ага. Давай, а ну, стрільнемо раз. Шмальнемо ще разочок. Давайте, куди, куди далі біжати? А. От чому у вас так багато?
Так, нормас. Що, що ще робимо? А можна оці штучки? Ти хто такий? На тобі. Ух, ніфіга собі. Е, знаєте, що скажу? Коли тестую, ну, в принципі, е, такий планшет не повинен, е, скажімо так, грітися. Він не гріється. Єдине ледь тепле місце — це у цій частині, тобто немає в нас якогось там перегріву. Стосовно яскравості екрану, то це навіть не максимальна яскравість. Якщо я вмикаю максимальну, то навіть у пересвіт уходить в нас сам по собі на білому фоні. Тобто яскравість дійсно добра. От Kids Space – це дуже кльова функція, яка дозволяє там контролювати вашу дитину і, скажімо так, оберігати її від впливу якогось дуже-дуже плохого контенту. Тепер я хочу оцінити звук. Ну і, в принципі, ми повинні розуміти, чи зможе дитина дивитися мультики на цьому планшетові. Ану, обираємо, давайте чотири ка GeoPlaces. Так, якість. Ану, поставимо тисяча вісімдесят шістдесят герц, тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Ну, слухайте, у Full ейч ді йде. Тобто якісь фільми, мультфільми ти можеш дивитись тут. Ану, звук мені зараз зупинимо. Перейдемо у інше якесь відео. Давайте, давайте будь-яке. Ану. Прикольно, що динаміки знизу і не закриває звук. Скажімо так, ну коли ти тримаєш планшет, то не закриває а, самі по собі динаміки, і можна буде і грати. Та ну слухайте, дивитись можна. Full ейч ді, у Full ейч ді якості, будь ласка, можна дивитися. А ну, давайте тисяча вісімдесят пі обрали. Перемкнула якість. Все добре. А ну, дивимось на кути. Слухайте, я здивований, от чесно кажучи, за, за сто баксів планшет. І ми розуміємо, що за сто баксів ми маємо базові функції, пограти, скажімо так, понавчатися. В ньому навіть камера є. Так, камера тут не для екстра фотографій, якихось мегаякісних, документи, домашнє завдання фотографувати. Ми тут тестували цю камеру, звісно, як звичайні, щось вона та знімає. Я не скажу, що це якась суперова камера. Це неможливо, бо у планшеті за такі гроші і не буде мега-суперової камери. Але те, що ми з вами бачимо, що можна познімати якісь документи, якісь, як, якийсь конспект і інше, він дійсно підходить. Ну, не знаю, конспект для дитини, можливо, там зошит якийсь, якесь завдання, щось, щось можна фотографувати. Це не, не камера-планшет, це не планшет з камерою. Ось дивіться, яке фото.
Це не планшет з камерою, і фотографії дійсно, я вам скажу, такі собі. О, о, навіть відео знімає. Ось, дивіться, фу, досить, досить нормально він впорався е, з такими моментами. Навіть фронталка щось показує. <laughs> Ну так, для відеозв'язку. От а моє е, камери слабкуваті, слабкуваті в плані того, як художня фотографія. Е, для відеоконференц-зв'язку, наприклад, через Google Meet, через там інші якісь е, соціальні мережі, через інші якісь месенджери, більш ніж достатньо. По Antutu він набрав сто п'ятдесят три тисячі чотириста сімдесят три бали. Так, це не самий ліпший тест, це на рівні якогось там такого досить потужного ті ві-боксу. А ну, десять дотиків, будь ласка, є, але я вам скажу, хто на десяти дотиках грає, не знаю, чи це, <laughs> чи це зовсім можливо. І знаєте, цей результат сто п'ятдесят три тисячі балів, звісно, це, ну, це дійсно такий собі бюджетний варіант з бюджетним результатом, я б назвав. Але у щось там ми граємо. Давайте спробуємо навіть у що там побігати у пабг, наприклад. Так, ну і пабг. Звісно, пабг повинен був перевірити, хоча б і базовий якийсь. Давайте так, ми падаємо, я тут стрибанув, і у процесі падіння ми повинні з вами зрозуміти, чи будуть профризовки на моментах появлення дерев. А ну, давайте. Так, дерева з'явилися. Чекаємо, начебто ні, слухайте, немає. Дійсно, нормально розташовані динаміки дають нам хороший звук в плані того, що ми його не закриваємо і можемо проводити орієнтування з цим звуком. А ну, давайте щось. А, тут вікно заколочено. А що таке? Що таке? Так, щось підбираємо. Повинні пошмаляти. Слухай, та працює? Та ладно. Я дійсно здивований, що процесі. Хоча, чому здиву-, дивуватися? джі п'ятдесят сім е, прискорювач, він досить непоганий в плані су екстрабюджетного прискорювача. Це, прискорювача. Це ліпше за Mali джі тридцять один, це сто відсотків. А ну, давайте. Та ладно, можна ще й грати. Можна ще й грати на цьому планшеті. Я не назову цю іграшку екстра ідеальною, чи цей планшет, який підходить для е, кіберспортсменів. Це по-перше. По-друге, я ніколи не скажу, що тут три ей ігри будуть працювати по типу там якихось там Shadowguns Legends у нормальній якості чи Genshin Impact. Ні, на це навіть не розраховуйте. Але базові іграшки для дітей, ну, наприклад, давайте Plants versus. Zombies. І ось, будь ласка, він працює. Так, ми можемо там обирати будь-що, вони прикольно працюють, можна грати там у Plants versus. Zombies, у що, у що хочеш грати можна. Давайте тут цих е, соняшників наставимо. Нам потрібні Ах, підставку зараз поставимо, щоб було трохи зручніше грати. Давайте цих сонечок збираємо, наставимо якихось пушок. Давайте сюди. Не знаю, хто не грав, дуже раджу цю іграшку. І логічні аспекти розвиває для дитини, і реакцію, якесь, якусь логіку. Дійсно прикольно це все працює. Ну, давайте ще тут наставимо. Давайте ще тут поставимо. Поставимо, поставимо і поставимо тут ще ось таку пушку. Класно, все працює. Дуже, дуже виграє за рахунок екрану. Екран вийшов непоганий, цей інсел екран, який вони роблять, чесно кажучи, використовують, чесно кажучи, приємно вражає. Та-да-дам! І Roblox також буде тут працювати. Так, як ми бачимо, Roblox також буде тут працювати. Спробуємо зараз щось пострибати. Ану, давай. А що тут потрібно робити? Я ніколи не розумів, що там моя дитина грає. Я намагався з нею пограти. Так, а, тут проходити м- такий собі, знаєте, тест на виживання. <laughs> Прикол. Зараз дитина подивиться потім моє відео, скаже: батя, ти з'їхав з розуму. Ще й у е, Roblox граєш. Ну, таке буває. Ні, не хочу я лазерган. Фу, слухайте, що можна ще хотіти у планшеті за сто баксів? Спробуємо протестувати Wi-Fi модуль п'яти гігагерцовий. І також за сто баксів фактично ми маємо середньостатистичний модуль для бюджетних планшетів. Навіть, навіть ліпше, бо бюджетні планшети видають десь сто до ста, ста п'ятдесяти мегабіт. На п'яти гігагерцовому діапазоні триста вісімдесят три мегабіта на завантаження і приблизно чотириста на вивантаження. В принципі, при п'ятсот двадцять мегабіт канальної швидкості, де допускається шістдесят відсотків падіння, ми бачимо досить гарний результат. Оновлюємо, тестуємо у два і чотири гігагерц діапазоні, стартуємо і отримуємо навіть більший за середній результат у два і чотири гігагерц діапазоні. Більше ста мегабіт – це дуже гарний результат. Не, не кажучи про те, що він а, більше, ніж сто п'ятдесят мегабіт на два і чотири гігагерц діапазоні. І в нас виходить, що купу-, купивши, наприклад, своїй дитині такий планшет, встановивши на нього якісь базові іграшки, умовний Мегого, ютубчик, а, дід-, ну, купивши, наприклад, ті самі, е, оці захисні чехли, які противоударні, ви отримуєте нормальний бюджетний стартовий планшет, який не потрібно там викидати, там, купити відразу там, планшет за тисячу баксів. Навіть такі ось е, іграшки, як World of Tanks Blitz, спокійнесенько працюють е, без зайвих питань і е, якихось пригальмовувань.
Спокійно. А, я ж ще раз наголошую на тому, що це планшет не для три ей проєктів, не для, не для три ей ігор, і тим паче не для якихось суперважких проєктів, а, не для реалізації суперважких проєктів. Це планшет, який позиціонується для дітей з якимись базовими функціями, базовими іграшками і базовою камерою. Але ціна такого планшета, вона дійсно, дійсно низька. Давайте спробуємо. І, ну, я просто не самий ліпший гравець у танчики, скажімо так, у такого роду танки. А ну, стояти. Давай фіганемо ще разок. Давайте ще разок. Ну, в принципі, я, як завжди, все... Я, як завжди, тут просто-напросто переміг. Ну, ви ж розумієте. І ще й з нормальним звуком. Бачите, ось про це я казав, коли говорив, що є акселерометр. Тобто ми можемо керувати автівочкою як, цим, як кермом. Так прикольно. <laughs> Знаєте, а, ще щас зараз донька зайде, скаже: слухай, ти зовсім з глузду з'їхав, що у Beach Buggy Racing граєш, тут сидиш. І звук, звук, нормальний звук, нормальний екран. От, оце дійсно дивує. А ну давайте, поїхали. Давайте. Так, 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 поїхали. Що, курча? То було курча? Твою наліво, що з курча? А ну йди сюди. Та-дам! Ха-ха-ха! Є. Коротше, слухайте, давайте ще подивимось. Давайте ще подивимось, що там у нас у налаштуваннях є такого цікавого. І будемо переходити, робити висновки. А ну, так, налаштування. Давайте екранчик. Рівень яскравості сімдесят три відсотки. Більше тут у нас нічого цікавого немає. Є в нас регулювання кольорів різні, бачите. Є покращення кольору, можна регулювати контраст, насиченість, яскравість кольору і розумне підсвічування, а також є режим читання. Оце прикольно, фоновий малюнок. Так, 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 про пристрій. Pixus loga, ай пі-адреса. Так, є дитячий режим, розширення оперативної пам'яті, про те, що я казав. Тобто ми можемо її розширити, ось, будь ласка, ще на чотири гігабайти після перезавантаження. Коротше, я готовий пройти та зробити висновки, поки він перезавантажується. У якості висновків скажу, мені сподобалось у цьому планшеті, конкретно сподобалось, навіть не дивлячись на ціну, на бюджетність, сподобався екран. Роздільна здатність, так, це бюджетний варіант роздільної здатності тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, але яскравість, його кути і сама технологія Incel, вони роблять з цього планшету дійсно прикольно. Сподобався звук, да, і в принципі сподобався металевий корпус, прикольний дизайн, камера не сподобалась, кажу відразу, але що я міг розрахов-, міг розраховувати на що? Це для фотографування якихось документів. Для дитини, враховуючи його ціну, саме за цю ціну я його можу рекомендувати. Якщо б він був дорожчий хоча б на тисячу гривень, звісно, ні. А так, Досить даже непогано. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.